Доброго дня, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, козаки, приїхав я молотити гречку після озимого ячменю. Ось такий маю фон. Вона трошки зеленкувата, нічим не кропив, нічого не робив. Стебло ще зеленувате, ну будемо пробувати її молотити. Що зараз буде, будемо бачити. Так, домолочую цю гречку. Морозу не було, гречка мокра. Починав без січкарні, але бачу, що забивається, погано кидає, то гречка невелика. Так було для інтересу, що воно дасть, що воно буде. Ось так. Тут без валків, а тут вже з валками. Трошки. Так, а тут трошки з валками. Ну що ж, скажу. Ну, так сказати, з цих 20 сотих, я не знаю, скільки там дало гречки, зараз подивимося. Вже вона хай трошки покидає. Треба бути. Не знаю. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.